Війна не може завершитися на лінії фронту. Вона розділяє міста та села, заявив президент України Володимир Зеленський. Президент наголосив, що фіксація фронту на нинішніх позиціях зробить частину населених пунктів непридатними для життя. Якщо залишити цю лінію, багато міст і сіл просто залишаться без життя, туди ніхто не повернеться. А якщо десь і повернеться, то це буде як Берлін. Президент України заявив, що я прямо сказав Трампові, чи хочемо ми ще один Берлін. Про це президент України повідомив під час зум-брифінгу. Зеленський підкреслив, що сценарій Берлінської стіни неприйнятний. Трамп із цим погодився. Це питання ще буде обговорюватися.